Вітаю вас в медичному театрі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що спочатку змушує засміятися, а потім задуматись. Про Шнобелівську премію. Тож для вас я зіставив топ 10 найдивніших та найсмішніших лауреатів Шнобелівської премії за всю історію. Не гаймо часу та починаймо. 10-те місце. Його впевнено займають вчені із Німеччини, яким експериментальним шляхом вдалося довести, що секс так само ефективний, як і судинно-звужуючі краплі проти хронічного нежитю. Щоправда, якщо цей секс закінчився оргазмом.
Yes, it was.
Чесно, можливо, так воно і є. Але, come on, а ви пробували колись займатися сексом, коли у вас нежить? Не думаю, що шморгання і похрюкування під час процесу когось збуджують. Хоча, напевно, у кожного свої смаки. Дев'яте місце очолює група політиків, куди в 2020 році ввійшли Ердоган, Лукашенко, а також, прости господи, Путін. Тоді Шнобелівку їм видали за те, що, користуючись епідемією COVID-19, їм вдалося довести, що політики грають більшу роль в питаннях життя, здоров'я та смерті, ніж вчені та лікарі.
A cliff. No!
Як потім виявилося, у Лукашенка це була вже друга Шнобелівська премія. Першу він розділив із своїми силовиками, які арештували чоловіка за аплодисменти. І як потім виявилося, у цього чоловіка була тільки одна рука. Без коментарів. Восьме місце. Його міцно тримає група американських вчених, яким вдалося розробити алгоритм невідкладної допомоги при защемленні статевого члена блискавкою брюк. Чесно, ніколи не думав, що ця проблема наскільки актуальна, що навіть потрібен алгоритм. Але дякую, з сьогоднішнього дня користуюсь тільки штанами на резинці. Тож дайте цим хлопцям ще й шнобелівку за профілактику. На сьомому місці всього один вчений – Кріс Макманус. Йому дали Шнобелівську премію за доповідь, яка звучить так: «Асиметрія яєчок у античних статуй». Мені дуже цікаво, як йому вдалося актуалізувати цю тему. Шосте місце. В 2006 році група британських вчених отримала Шнобелівську премію за дослідження, яке показало ефективність ректального масажу для зняття ікоти.
I'm pretty fucking far
Нарешті постійно ікаючим людям можна радити не піти просто попити водички, а справді ефективну методику. П'яте місце я віддав не медикам, а нашим братям-біологам із Роттердамського музею природничих наук і їх Шнобелівській премії за те, що ті ну нарешті, нарешті змогли зафіксувати перший випадок гомосексуальної некрофілії серед диких уток. Вітаю та аплодую стоячи. Хлопці, молодці. Четверте місце. Четверте місце – це Шнобелівка за дослідження, яке показало, що 70% жінок та 56% чоловіків вірять в те, що якщо підняти їжу з долу за 5 секунд, то її можна вживати. І до цих людей в мене питань немає. Цікаво, хто ті інші відсотки, які в це не вірять. А на третьому місці у нас відразу три вчених: Елена Боднар, Рафаель Лі і Сандра Маріхан із Чикаго. Вони отримали свою Шнобелівку в 2009 році за винайдення бюстгальтера, який при необхідності перетворюється на два респіратора. І спочатку з них всі кипкували, але потім прийшов 2020 рік. І згадайте, коли вас не пускали до маршрутки за відсутності маски чи респіратора. Гадаю, тоді б ми всі оцінили цей винахід. А друге місце я знову ж таки справедливо віддаю біологам із Китаю та Британії та їх сумісного дослідження феляції у літаючих мишей.
Oh yeah.
Що ж, я думаю, це дослідження по своїй важливості та актуальності впевнено отримує срібло. Перше місце я справедливо віддаю американським та голландським вченим, що зробили важливе відкриття, а саме, що люди з переповненим сечовим міхуром краще приймають одні рішення і гірше приймають інші рішення. Оце так новина!
Good news, everyone.
Тож я ставлю їх на перше місце. Хоч я вже 4 години п'ю каву та пишу цей текст, тому, можливо, на моє рішення також дещо вже впливає. Друзі, а ви обов'язково напишіть, чи сподобався вам новий формат відео. Він більш мемний та веселий. Потрібно колись відволікатися від серйозних тем та трішечки розвантажувати свій мозок. А також не забувайте, будь ласка, про лайки, коментарі, будь-яку активність, підписуватись на канал, адже це допоможе мені зрозуміти, чи сподобалось вам відео та чи варто то працювати в подальшому в такому напрямку. А я з вами прощаюсь до нового відео та до нової зустрічі.